Ну, тема сьогоднішнього відео буде е, про ось такі е, цікаві речі. Це є медові ложки для е, меду. Тобто це ложки дуже класні, е, ним, ну, ними їсти мед. Оскільки коли ти береш звичайну ложку, ти набираєш, черпаєш, ну і мед, що він починає, він береться з горкою, так якби більше, і починає розтікатися. І все капає, все, все, значить, на землю тече, і це дуже незручно. Весь тоді в медове, все кругом, на, на кругом тебе в медове. А ці ложки, вони спеціально придумані для того, щоб ними їсти мед, і відповідно для зручності, коли ти макаєш цю ложечку, макаєш і ти постійно крутиш. Мед знаходиться на оцій е, частині ложечки, відповідно ти собі її смакуєш звідси, і він ніде не капає, ніде не розтікається, бо от ложечка знаходиться постійно в такому закрученому стані. Я е, виготовив вже таких три ложечки, одна в мене вже вдома, е, дві таких е, виготовив також кілька днів назад. І сьогодні я продовжу їх виготовляти і покажу вам, як це буде відбуватися. Для чого я це роблю? В першу чергу я роблю для того, щоб коли почнеться у мене сезон роботи з бджолами і почнуться відкачки меду, я зможу їх в першу чергу, ну, як в планах, це є реалізація, от, а друге як бонус. Але одним із таких основних напрямків, які я розглядаю, це є просто подарунок. Як бонус до, до меду чи до бджолиної продукції, яку я буду реалізовувати під час, ну, якби, в процесі своєї роботи. Але поки зима, поки є можливість, поки є час, я хочу їх заготовити в певній кількості і вже, щоб вони літом, ну, якби могли піти в, по призначенню. Ось так. Ну що ж, давайте будемо. Підготував я ось такі, нарізав заготовки, квадрати. Є в мене ще там заготовки. Зараз я покажу на, на прикладі цих, які в мене вже є. От, закладаємо їх в наш верстат. Ну що ж, давайте будемо точити.
Ну що ж, друзі, завершив я виготовлення з такої ложечки. Бачимо, кожна ложечка має свої десь відмінності, десь спільні ознаки. От я їх не стараюсь робити всі однаковими. Ну, це вже таке. Я роблю їх е, в даному випадку для себе, для своїх цілей. Тобто для того, щоб е, ставити як подарунковий девайс для е, покупців моєї продукції, бджолиної продукції. От. І я думаю, це буде дуже приємний ось такий подарунок, відповідно, е, любителям мідку, поїсти мідку. От. Далі я продовжу свою роботу, показав весь процес від ось такої дерев'яшки, від такої заготовки і вже до готового виробу. От. Ось що ми маємо з це залишки.
З такої кусок дерев'яшки. Крім того, також буду точити ось таких. Це є ясень. Це є ясень. Міцне тверде дерево. Ну, я їх спочатку на станочку пройду, зроблю квадрат з нього, фугую на фуганочку. Ну і далі продовжу, щоб менше сточувалося, щоб менше затрачати час саме на сточування до ось такого розміру. Все, на цьому відео буду завершувати. Всіх гараздів вам, добра і бувайте.